Урок номер 6. Уроки з історії України, 7 клас, середні віки. Тема уроку – розвиток суспільного та політичного устрою Русі у IX-XI століттях. План. Перше питання. Політичний устрій давньоруської держави. Друге питання. Суспільство давньоруської держави. Перше питання. Політичний устрій давньоруської держави. Розгляньте таблицю. Форма правління на Русі у IX столітті – своєрідна федерація племен східних слов'ян. У X столітті – ранньофеодальна монархія, а отже, відбувається окняжіння земель. Племінний поділ був скасований. В XI столітті сформувалася імперія. Відбувається територіальний поділ на округи та волості. Федерація – це форма державного устрою, при якій складові частини держави проводять самостійну внутрішню політику та спільну зовнішню. Ранньофеодальна монархія – це перша форма держави у період середньовіччя, коли вождь стає королем. Князь – це голова феодальної монархії у слов'ян. Окняжіння земель – поширення князівської влади на певні території, включення їх до складу князівства. Імперія – держава, утворена шляхом завойовницьких воєн, що силою об'єднує різні народи. Голова держави на Русі. Розгляньте таблицю. У IX столітті верховенство київського князя. У X столітті верховенство київського князя, законодавчі та судові функції. Велике князівське землеволодіння, князівський домен. В XI столітті централізація держави, успадкування київського столу в порядку старшинства. А отже, зміцнення одноосібної влади князя, система васалітету, феодальні землеволодіння, уділи та вотчини.
Органи влади на Русі. У IX столітті віче, тобто збори городян, рада старійшин, старці. У X столітті Боярська рада, знать і дружинники, а також рада старійшин, старці. В XI столітті Боярська рада, знать, дружинники, церковні собори та князівські з'їзди. Віче – це орган влади на Русі, збори дорослих вільних чоловіків. Картина «Псковське віче», художник Васнецов. Рада старійшин – це рада найстаріших та найдосвідченіших членів роду, що керували його життям. Князівські дружинники – кінець IX – перша половина X століття, середина X століття, кінець X – початок XI століття. Бояри – це військова знать, дорадники князя на Русі. Боярська рада – постійний дорадчий орган при князеві, знать, дружинники. Церковні собори – це зібрання представників християнської церкви для вирішення питань віровчення, релігійного та морального життя. Друге питання. Суспільство давньоруської держави. Розгляньте таблицю. Суспільний лад на Русі у IX столітті – формування суспільних станів, у X столітті – ранньофеодальне суспільство, в XI столітті – феодальне суспільство. Феодал – це власник феоду. Стани або шари населення – це великі групи населення, що відрізняються спадковими правами та обов'язками. Привілейовані стани на Русі. У IX столітті племінні князі, У X князі Великий та Удільні, в XI столітті князі Великий та Удільні. У IX столітті бояри – родоплемінна знать. У X столітті бояри – це верхівка дружинників. В XI столітті бояри – це землевласники. У IX столітті дружинники – це варяги і слов'яни. У X столітті дружинники – варяги і слов'яни. В XI столітті дружинники – це слов'яни, отримували землю. В XI столітті з'являється духовенство – біле та чорне. Духовенство – це професійні служителі культу в монотеїзмі, привілейований шар населення. Біле духовенство – це священники. Чорне духовенство – це ченці, католицькі ченці, православні ченці. Непривілейовані стани на Русі: смерди, рядовичі, чернь, челядь або холопи, закупи, раби, міщани. Смерди – це вільні селяни, що вели своє господарство, володіли землею, сплачували оброк, тим, поземельний податок, виконували суспільні повинності та об'єднувалися в сільські громади. Смерди – сільська громада або верв, мир, село. Це колектив селян, що утворювався за територіальним принципом, мали спільне землеволодіння та самоврядування. Верв – слов'янське поселення X століття, реконструкція, село Любитино, Росія. Житло східних праслов'ян. Землянка, напівземлянка, наземне житло.
Оброк – це повинність залежних селян, сплата натурального чи грошового податку. Дим – це податок з окремого господарства. Поземельний податок – це податок із земельної ділянки, з плуга чи рала. Суспільні повинності – роботи на користь суспільства, будівництво та ремонт шляхів, мостів, замків, укріплень, повоз. Повоз – це суспільна повинність селян перевозити власними підводами урядовців, а також державні вантажі. Кругова порука – колективна відповідальність. Колектив відповідає за обов'язки кожного члена. Рядовичі – наймані селяни, що працювали у феодала за угодою, рядом. Чернь – це наймити, що виконували чорну роботу. Челядь або холопи – це залежні селяни. Закупи – залежні селяни, що потрапляли в боргове рабство. Купа, тобто борг. Міщани, тобто мешканці міста, ремісники, купці. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.